Розгарі. І я б хотів показати лайфхаки, з яким ваше літо стане набагато краще. Тож, дивіться. Морозив в магазині багато. Та правда, не всі вони охолоджують так добре, як те, що ми зробимо. Ми сходили в магазин. І зараз робимо освіжаючий напій. Для цього лимонад, який дуже просто зробити. Для цього нам буде потрібен лимон, вода і... Привіт! Ворон, що ти тут робиш? Не заважай. Я не заважаю, я допомагаю. Злізь з моєї руки краще. Добре. Що ти тут робиш? Лимонад. А, цікаво. Ну дивись, ворон. Цей лимонад хто придумав? Цей лимонад за рецептом моєї бабусі. Що ж, давайте починати. Для початку нам потрібен стакан, вичавити трошки лимону. Так, думаю, скільки буде достатньо. Так, ворон, стільки достатньо. Заливаємо водою. Ми залили водою і пляшку від неї не викидаємо. А чому? Вона нам буде ще треба. Так, додаємо цукор. Цукру додаємо хто скільки хоче. Смакуємо, додаємо льоду, і це буде найкращий напій. Йдемо далі. Наступний лайфхак від Мурка. Мурко хоче, щоб його погласкали, бо він придумав гарний лайфхак. Щоб все помістилося, потрібно носити вон таку сумку Ворон UA. Ну, це теж непоганий лайфхак. Наступний лайфхак від мене. Коли дуже сильне сонце, буває, нагріває руль вашого велосипеда. Щоб такого не було, ми просто он так от повертаємо руль, і ця сторона, яка була теплою, нагрівається. Пізніше ми знову його повертаємо, Повертаємо, і тут у нас тепер все добре. Можна тепер кудись їхати. І наступний лайфхак. Пийте напої лише з холодного скла. Так ви більше охолоджуєте, напій стає набагато смачніший. Наступний лайфхак, як я вам казав, пляшку ми не викидуємо. Ми беремо ножниці і вирізаємо ними щось он таке, щоб воно отак от стирчало. Так нагадує якийсь дім для пташок, але насправді це для нашого велосипеда. Беремо скотч. Пізніше все так примотуємо. І наш велосипед тепер стає мотоциклом. Таке враження, ніби там мотор всередині, але ні, тут просто пляшка. Навіть пес в захваті. І останнє, щоб не пропустити всі наші відео, підписуйся на наш канал. Буде весело на нашому каналі. А ось фотографії, де відпочив ворон.